двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року Житомирщину сколихнула жахлива новина. На деокупованій Херсонщині, підірвавшись на ворожій міні, загинули троє саперів – Олексій Сич, Сергій Куріний та Дмитро Краснощоков. Усі працювали в головному управлінні Де Ес Ен Ес області.
Хлопці наші е, добровільно підійшли до мене і сказали, що ми готові їхати, якщо потрібно, в будь-яку точку, де і вони дійсно е, поїхали і зробили свою роботу і е, віддали свій долг державі. І вони для нас герої на сьогоднішній день.
Задля збереження пам'яті про полеглих колег рятувальники долучилися до ініціативи «Ліси героїв», започаткованої державним підприємством «Ліси України».
Столичним лісовим офісом Д П «Ліси України» започатковано таку важливу соціальну ініціативу, яка називається «Ліси Героїв». Цього року ми плануємо посадити таких п'ятнадцять таких ділянок на території Житомирщини та Київщини. Вони будуть присвячені, зокрема, колегам нашим лісівників, які загинули на фронті або загинули під час виконання службових обов'язків, а також нашим колегам-правоохоронцям, рятувальникам, а також іншим людям, зокрема до волонтерам та добровольцям, які загинули, скажімо, захищаючи нас і зробивши величезний внесок у перемогу.
Висаджувати дерева на честь полеглих саперів рятувальники запросили і родини загиблих. Серед посадкового матеріалу три тисячі двісті сосен та вісімсот дубів. Вставляючи в землю саджанець, дружина Дмитра Краснощокова Анна говорить, думає про чоловіка та вбачає певний символізм.
Дуб, він дуже довго росте і міцний. І щоб те, що не встиг зробити мій чоловік, щоб ну от, його мужність, відвага і сила росла в цих деревах. І ну, була пам'яттю, можливо, коли дочка буде приходити, можливо, колись внуки будуть <laughs> приходити і будуть знати, що це пам'ять про батька, дідуся.
Інна Куріна висаджувала дерева вперше і відразу на згадку про чоловіка. Пережити втрату, каже, важко, але мусить продовжувати жити хоча б заради дитини. А до майбутнього лісу приходитимуть усією родиною.
Ініціатива дуже хороша, щось добре робимо. Це внесок, як то кажуть, в майбутнє буде рости деревце разом з тим і будуть згадувати про наших героїв, які загибли заради нашої країни.
Рятувальники кажуть, хлопці не залишили їхні підрозділи. Вони завжди з ними, завжди в пам'яті та в серці. Тому не відгукнутися на таку ініціативу не змогли, бо ж називають один одного великою родиною.
Трагедія, яка спіткала наш колектив, це загибель, як ви вже знаєте, трьох наших колег, це шокуюча була для нас Подія, і наша задача всіляко пам'ятати про наших героїв, згадувати про них, робити якісь заходи в пам'ять про них, підтримувати сім'ї близьких наших хлопців, які загинули. Це наша основна задача. Тому цією акцією ми демонструємо свою єдність, демонструємо своє бажання і е, однозначно е, прагнення до перемоги і згуртованість колективу.
Відтепер понад півсотні гектара лісу будуть рости на згадку про трьох сміливих та відважних саперів-рятувальників Житомира. До цієї ініціативи долучився і телеканал Ск один. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.